Був час такий, людей скликали, бо наступали вороги, а то в Донецьку влаштували тодішні київські боги. Але завжди була там скрута, в полон герої потрапляли, і наступала та спокута, коли жорстоко їх карали. Їх на параді перемоги по людних вулицях вели якісь заїжджі бандерлоги, ті, що при владі там були. Місцеві з натовпу кричали, плювали хлопцям у лице, за що дітей ви повбивали, ви всі заплатите за це. Пройшли роки, не все змінилось, у нас і досі йде війна, та вже давно для нас відкрилась медалі інша сторона. Недавно в сонячній Одесі з'явились нові вороги, які на імпортних колесах дітей на каторгу тягли. Та люди вчора їх піймали і знов по вулиці вели. Та цих вояк вони питали, куди ті хлопців продали.